Вітаю, друзі! Яку смачну сьогодні я запіканку приготувала і хочу цим рецептом поділитися з вами. Для мене цей рецепт смачніше будь-якого торту, тому рекомендую залишатися зі мною, подивитися цей рецепт і обов'язково приготувати. Поїхали! Спочатку я приготую начинку. Беремо яблука будь-які, які вам більше до вподоби, та очищаю їх, нарізаю невеличким кубиком. Розігріваю сковорідку і додаю сюди цукор, шматочок вершкового масла і, не помішуючи, чекаю, поки розтопиться вершкове масло. Далі починаю все гарно перемішувати і в цю карамель додаю подрібнені яблука. Це все я протушкую хвилини 3-4. Не дуже довго, а зараз яблука пустять сік, трішки рідина ця випарується і яблучка будуть готові. Нехай охолоне, тим часом я приготую основу. Беремо печиво пісочне будь-яке, щось таке до чаю, топлене молоко, яке у вас є, або ж можна і зробити самому пісочну основу. Додаю сюди розтоплене вершкове масло, гарно все перемішаю. І викладаю на дно форми щільненько. У мене сьогодні форма 28 на 28 см. Далі йде начинка з яблук. І готуємо сирну основу. Завжди всі чизкейки чи сирні запіканки я роблю з домашнього кисломолочного сиру. До речі, я його приготувала сама. Колись декілька років тому на моєму каналі вже був рецепт приготування домашнього сиру із магазинного молока, із домашнього, тому якщо цікаво, полистайте стрічку, ви точно знайдете. Додаю сир у чашу блендера або ж перебиваю з допомогою ручного блендера. Відразу сюди додаю решту продуктів, цукор, крохмаль кукурудзяний краще всього використовувати, сметана. Друзі, точні пропорції написані і в відео, і в описі під цим відео. Далі йдуть жовтки, додала також трішки молока, бо в мене сир виходить таким після збивання сухим. Якщо у вас це магазинний кисломолочний сир, молока не додавайте. В чашу міксера додаю білки, дрібку солі і це все паралельно збиваю. Ви як бачите, білки я збила до таких легких піків, також подрібнилася сирна маса, і тепер ці дві частини я між собою обережно перемішую і виливаю поверх яблук.
Відправляю запіканку чи сирного пляцка в духовку розігріту до 160 градусів на 40-60 хвилин. Як бачите, на дно духовки я поставила форму з водою, це надасть ефекту водяної пари. І коли пройде необхідний час, я виймаю водичку. І через 40 хвилин обережно виймаю запіканку із духовки. Звичайно, ви вже орієнтуєтеся в готовність, орієнтуєтеся по своїй духовці. Мені вистачає 40 хвилин, але це все індивідуально. Пляцок я охолоджую повністю до кімнатної температури, а потім хоча б півгодинки у холодильнику. До шоколаду додаю гарячі вершки, гарненько перемішую і поливаю цією шоколадною глазур'ю пляцка. Виймаю з форми, коли він повністю охолов, можна нарізати і насолоджуватись. Дуже простий в приготуванні, неймовірно смачний, ніжний чизкейк, пляцок чи запіканка готова. Я навіть не знаю, як правильно називається. Напишіть мені в коментарях, як такі запіканки називаються у вашому регіоні. Мені, якщо чесно, цікаво. Я вам скажу, що оті всі магазинні чизкейки з вершкового сиру по типу Філадельфії маскарпоне відпочивають в сторонці, це 100%. Тут ніжний, насичений вершковий аромат, дуже гарна текстура і, звичайно, неповторний смак. Ну, я буду сподіватися, що цей рецепт вам сподобався. Ви обов'язково приготуйте і напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, друзі, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре.